Вітаю, шановні глядачі! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску. Сьомий тур VBET Екстра-ліги, огляд матчів. ХІТ у Лізі Чемпіонів. Українці на міжнародній арені. Стартує VBET Кубок України та Перша Ліга. 21 вересня відкрили сьомий тур одразу три матчі. О 12-й в Хмельницькому «Сокіл» зустрічав Харків. Від початку обидві команди показали чудовий пресинг. Гарними сейвами відзначились голкіпери Сергій Шевченко та Андрій Остріков після доволі вдалих атак суперників протягом усієї гри. На 10-й хвилині зустрічі після розіграшу ворота хмельничан м'яч відлетів від ноги Костянтина Абзалова. За декілька хвилин Богдан Токар зрівняв рахунок у матчі, перевівши головою м'яч у ворота харків'ян. Здавалося, що матч так і завершиться нічиєю. Та на 39-й хвилині Сергій Топчій виборов перемогу, перевівши м'яч у пусті ворота хмельничан. Фінальний рахунок 1-2 на користь Харкова. О 14:15 у столиці відбулося київське дербі. «Скайап Футзал» приймав «Аврора Класт». На 14-й хвилині зустрічі Орест Бургун відкрив рахунок. До перерви рахунок залишався незмінним, проте на 24-й хвилині Владислав Завертаний додав до активу команди ще один гол. За декілька миттєвостей Олександр Школьний перевів м'яч у сітку після подачі голкіпера. На 36-й хвилині Юрій Сагайдачний після пасу вдало реалізував момент і м'яч опинився у воротах скайапівців. Фінальна сирена зафіксувала суху перемогу «Аврора Класт» з рахунком 0-4. Того ж дня о 16:00 відбулося львівське дербі між «Енергією» та «Інайті». На 6-й хвилині зустрічі чудовим сейвом відзначився Володимир Кардаш, та високий пресинг від енергетиків приніс свої результати. На 7-й хвилині Михайло Зварич відкрив рахунок у матчі. У другій половині першого тайму Віталій Багряк дивом не попадає у ворота суперника. Та за декілька моментів Роман Кітор відзначився чудовим сейвом, а трохи згодом на 17-й хвилині і Володимир Кардаш врятував свою команду від голу. За 2 секунди до кінця першої половини зустрічі Олег Легензевич, вдало скориставшись моментом, подвоїв рахунок у грі.
Другий тайм «Енергія» почала впевнено. Вже на 23-й хвилині голом відзначився Віталій Радевич. За декілька моментів під час боротьби за м'яч Сергію Ковалю випала можливість забити, і він нею скористався, чим зменшив різницю голів. Та все ж енергетики змогли додати ще один м'яч у свій актив завдяки дублю Віталія Радевича. На 33-й хвилині Олег Мурин елегантно вдарив м'яч повз усіх гравців та круглий опинився у воротах суперника. На останній хвилині матчу гравець «Енергії» Мар'ян Пелех перевів м'яч у пусті ворота суперника та закріпив рахунок 2-5 на користь номінальних гостей майданчику. До речі, перед зустріччю Віталій Багряк та Андрій Теряєв взяли участь у футзальному батлі. Якщо ви його ще не дивились, то мерщій це робити, бо це один з найсмішніших випусків. Неділя нас порадувала матчем «Рятувальник Ураган». Недовго чекаючи на четвертій хвилині зустрічі, Ігор Корсун відкриває рахунок у матчі. Після цього у першому таймі команди більше не відзначались м'ячами та перерва пішла драконам на користь. На 26-й хвилині той самий Ігор Корсун вже оформив дубль, пробивши чітко у сітку воріт. А за 20 секунд голом відзначився і Петро Шутурма. За декілька миттєвостей Артем Фаренюк приносить ще один гол на користь своєї команди. Також вдалося забити найкращий гол туру Андрію Британу, який вдало реалізував наданий йому момент. До речі, найкращі голи та сейви туру ви можете побачити за посиланнями в описі під відео. Трохи згодом Петро Шутурма, скориставшись відсутністю голкіпера, приніс ще один гол команді, та за хвилину вже Артем Фаренюк оформив дубль. За кілька моментів Михайло Грицина ще на один м'яч збільшив розрив у матчі. Після декількох миттєвостей Ураган знову забиває гол завдяки Назару Шведу. За 17 секунд до кінця зустрічі завдяки хет-трику Ігоря Корсуна івано-франківці поставили крапку 0-10. Матч «ХІТ» Кардинал Рівне перенесено через матчі киян у Лізі чемпіонів. 25 жовтня київська команда «ХІТ» у хорватському місті Оміш розпочала шлях в основному раунді Ліги чемпіонів сезону 23-24. Вчора кияни відкрили свій лік матчів в елітному європейському турнірі грою проти португальського столичного клубу «Спортінг». Суперник, як для новачка турніру, грізний – п'ятиразовий фіналіст Ліги чемпіонів та дворазовий володар кубку. Це, мабуть, і було причиною настільки високого бойового настрою киян. Від самого початку матчу що українці, що португальці мали можливості забивати, проте бракувало точності, а також надійна гра голкіперів обох команд дещо зіпсувала результативність першого тайму.
Тим не менш, під завіс першої половини леви зуміли реалізувати один із таких моментів. Тієї ж хвилини на це взяття відповів Даниїл Абакшин, який замкнув подачу з кутового від Руслана Шеремети. На перерву команди пішли із рівним рахунком на табло. Головним героєм другого тайму став голкіпер киян Олександр Сухов. Спершу через прикру помилку, яка призвела до голу, а потім через феноменальну кількість сейвів, які дозволили обмежитись лише двома пропущеними м'ячами.
Підключається до атаки своєї команди. Варела. Варела пробиває. Хорватія. Здорово, Варела і блискучий сейв. Відомі є фонди.
Але, як відомо, не забиваєш ти – забивають тобі. Після кількох недоведених до кінця атак португальців кияни як по нотах розіграли аут, який знову вдало замкнув Даниїл Абакшин. Після цього Олександр Сухов продовжував рятувати ХІТ, а киянам більше забити не вдалося. Результативна нічия для ХІТа у дебютному матчі в Лізі чемпіонів. На черзі у підопічних Олега Лук'яненка хорватський Олмісум, господар майданчику, з яким наш клуб зіграє вже сьогодні о 21:00. А 28 жовтня киянам протистоятиме казахстанський Аят. Трансляцію матчів ХІТа у цьому турнірі ви зможете подивитись на YouTube-каналі Асоціації футзалу України та на телеканалі «Спорт 1». Також не забувайте підписуватись на наші соцмережі – Telegram, Instagram, Facebook та YouTube. Наразі в Польщі проходить чемпіонат з футзалу «Екстракляса», де серед гравців є і українці. Станом на сьогодні команда голкіпера збірної України Кирила Ципуна посідає першу сходинку турнірної таблиці та мають 19 очок. Його колега Ярослав Лебедь, який виступає за Перемишль, разом з командою посідають шосту сходинку таблиці з 10 очками. В іспанській національній лізі разом з Кордобою виступає і Микола Микитюк. Наразі він зі своєю командою знаходиться на восьмій позиції, заробивши 11 очок. На жаль, Микола отримав травму. Бажаємо йому швидкого одужання та успіхів на паркеті. 28 жовтня стартує VBET Кубок України. До першого відбіркового етапу подали заявки на участь 22 команди, дві з яких – Яско, Вінниця і Галицька Здоба, Львів, потрапили до наступного етапу VBET Кубку України автоматично. Інші 20 команд при жеребкуванні були розподілені на три кошика за географічною ознакою. Того ж дня в першому турі зіграють команди першої ліги. Участь братимуть 12 клубів, які будуть розділені на дві групи. Останній тур групової стадії планується 3 березня 2024 року. Зазначимо, що у відповідності вимогам регламенту цього сезону команди також мають право брати участь в обласних чемпіонатах з футзалу, а участь у розіграшу Кубку України є обов'язковою. Про пари жеребкування та результати матчів дізнавайтесь у наших соцмережах. Наразі це все. Хоча ні. Не забувайте донатити, кожен ваш донат йде на допомогу Збройним силам України, завдяки яким ви дивитесь український футзал. Пропонуємо невеликий челендж.
В цьому році АФУ 30 років, тому давайте за можливості задонатимо разом по 30 гривень на допомогу нашим захисникам. А найбільший донат отримає від нас м'яч. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.